Кожен, хто має на своєму подвір'ї виноградник, добре знає: найбільше випробування для лози не спека влітку, а зима. Від того, як ми підготуємо виноград до холодів, залежить, чи побачимо ми весною живу, міцну лозу з набубнявілими бруньками, чи знайдемо чорні підмерзлі пагони, що вже не дадуть урожаю. Здавалося б, укриття – справа проста. Пригнув лозу, накрив, засипав землею. І все. Але досвідчені виноградарі знають, у цій справі дрібниць немає. Кожен рух, кожен шар матеріалу, навіть час, коли робити укриття, має велике значення. Виноград – рослина південна, і хоч сьогодні існує чимало морозостійких сортів, навіть вони не люблять різких коливань температури, особливо тоді, коли після відлиги знову вдаряє мороз. Найстрашніше для винограду не стільки холод, скільки волога, що проникає під укриття, потім замерзає, розриває тканини лози, а далі під сонцем знову розтає. Такі перепади можуть знищити кущ навіть без сильних морозів. Тому важливо не просто укрити виноград, а зробити це так, щоб лозі було і тепло, і сухо, і щоб вона могла дихати під час зимівлі. Правильне укриття винограду – це не лише турбота про нинішній урожай, а й запорука довголіття самого куща. Лоза, яка добре перезимувала, відновлюється навесні швидше, має більше живих бруньок, формує сильні пагони, що несуть грона. А якщо її пошкодить мороз чи гниль, доведеться чекати кілька років, поки рослина знову набере силу. Багато господарів кажуть, та краще трохи перестаратися з укриттям, ніж потім плакати над вимерзлим виноградом. І це справді мудра порада. Особливість виноградної лози полягає в тому, що вона має дуже тендітну кору і соковиті тканини. Якщо залишити лозу відкритою навіть на короткий період сильного морозу, клітини лопаються, а волога всередині перетворюється на лід. Весною такі пагони виглядають ніби цілі, але через кілька днів стають чорними і сухими. Тому важливо вкрити виноград ще до того, як земля промерзне, але й не надто рано, щоб лоза не запарилася. Оптимальний час, коли температура стабільно тримається на рівні 2 підіги. Це ознака, що рослина вже увійшла в стан спокою і готова до зими. Ще одна небезпека – осінні дощі. Якщо укрити лозу вологу без просушування, під матеріалом швидко утворюється конденсат. В умовах без вентиляції це спричиняє загнивання кори, розвиток плісняви, а іноді й загибель бруньок. Тому перед укриттям лозу треба обов'язково просушити або дати їй підв'янути кілька днів під навісом, або залишити відкритою до стійких легких заморозків. Суха лоза легше переносить зиму і не пріє. Для сільських господарів правильне укриття – це ще й економічне питання. Адже відновлення вимерзлого куща – це витрати часу, праці й грошей. А якщо виноград росте не для себе, а на продаж, то кожен знищений морозом пагін – це втрата прибутку. Тому з осені краще витратити день на якісне укриття, ніж навесні тиждень на розчарування. Недарма старі люди казали: зиму треба пережити з розумом, а не з надією. Крім того, правильне укриття допомагає уникнути ще однієї проблеми – випрівання. Це трапляється, коли під товстим шаром землі або плівки збирається надлишкова волога і відсутнє повітря. Тоді лоза, замість того, щоб зимувати, наче задихається. У результаті навесні під укриттям можна знайти не живу лозу, а вогку масу з запахом гнилі. Щоб цього не сталося, важливо з самого початку продумати систему вентиляції. Невеликі отвори, тунельні укриття або використання матеріалів, що дихають. Не можна забувати і про мишей. Узимку, коли снігом покрито все навколо, гризуни часто влаштовують собі гнізда просто під укриттям винограду. Вони гризуть лозу, кору, бруньки, залишаючи живу рослину без шансів. Тому варто ще восени розкласти під укриття відлякувачі: суху м'яту, полин, старі капронові панчохи з золою або спеціальні препарати. Усе це дрібниці, але саме вони рятують урожай. Отже, питання зимового укриття винограду – це не просто технічна процедура, а справжня наука, яку потрібно розуміти. Знати, коли і як пригнути лозу, чим накрити, як не задушити її і водночас захистити від морозу. У цьому основа успішного виноградарства. Бо навіть найкращий сорт не витримає зими без людської турботи, а звичайна лоза, доглянута з розумом, подарує найсолодші грона. Щоб виноград добре переніс зиму, потрібно не просто його накрити, а зробити це розумно й поетапно. У цій справі головне не поспішати, але й не запізнитися. Кожен досвідчений господар знає, що укриття починають не за календарем, а за погодою. Коли температура вдень тримається біля нуля, а вночі падає до 3-5 °C, саме час братися до роботи. Якщо зробити це раніше, лоза може запаритися і почне пускати сік. Якщо пізніше, підмерзне і втратить силу. Тому важливо зловити той момент, коли земля ще не промерзла, а виноград уже заснув.
Перший крок – підготувати лозу. Її обрізають після листопаду, коли листя опало саме. Залишають лише здорові, добрі, визрілі пагони середньої товщини, без пошкоджень і тріщин. Потім лозу обережно знімають із шпалер, зв'язують у пучки або пари, щоб вона не ламалася, і пригинають до землі. Тут головне не переламати пагони. Якщо вони погано гнуться, можна робити це поступово, кілька днів підряд, трохи притискаючи лозу до землі, поки вона не стане слухняною. Добре, коли перед цим кілька ночей пройшли з невеликими морозами, тоді пагони стають пружними і не тріскають. Далі потрібно підготувати місце під лозу. Найбільша помилка – класти її просто на землю. Під час відлиги там збирається вода, потім знову мороз. І лід прилипає до кори. Щоб цього уникнути, під лозу кладуть суху підстилку – старі дошки, гілки, лапник, очерет або навіть кілька шарів сухого листя. Дехто стелить поліетилен або рубероїд, але це не найкращий варіант, бо такий матеріал не пропускає повітря і під ним може зібратися конденсат. Краще використовувати щось натуральне, що трохи дихає і не затримує вологу. Саме укриття може бути кількох типів. Найпростіше – земляне. Коли лоза пригнута, її засипають пухкою землею, приблизно на 20-30 см. У південних регіонах цього достатньо. Але земля має бути сухою, бо мокра з часом злежується і утворює кірку. Якщо восени дощова погода, краще взяти землю з грядки або компостної купи, де вона пухка. У середній смузі України, де морози бувають сильнішими, до земляного укриття додають ще шар листя чи соломи зверху. Це створює додаткову теплоізоляцію. Другий варіант – сухе укриття. Це вже серйозніша конструкція, але й ефективніша. Над лозою ставлять дуги або дерев'яні планки, щоб створити щось на зразок тунелю, і зверху накривають поліетиленом чи агроволокном. Краї закопують у землю, щоб не піддував вітер. Усередині такого укриття утворюється повітряна подушка, яка зберігає тепло і водночас дає можливість лозі дихати. Особливо важливо робити в торцях невеликі отвори для вентиляції. Без цього при відлигах утворюється конденсат, який згодом призводить до загнивання. Є ще комбінований спосіб, який найкраще підходить для холодних і сніжних зим.
Спочатку лозу кладуть на підстилку, накривають ялиновим гіллям або сухим очеретом. Потім зверху поліетиленову плівку чи агроволокно, а по краях притискають землю або цеглу. Коли випаде сніг, його теж підгортають до укриття. Сніг чудово зберігає тепло. У такому пирозі виноград може зимувати навіть при 25 діжа, не втрачаючи життєздатності. Але навесні таке укриття потрібно розкривати поступово, щоб не допустити різкого перепаду температур. Особливої уваги потребує вентиляція. Без неї навіть найтепліше укриття не врятує. Коли температура під плівкою піднімається, там з'являється конденсат, краплі води осідають на лозі і поступово викликають гниття. Тому в сухих укриттях обов'язково залишають кілька маленьких щілин або отворів на торцях. Якщо ж укриття земляне, то після сильних відлиг треба обережно відгребти частину землі, дати лозі подихати і знову засипати, коли повертаються морози. Це здається морочливим, але саме так виноград зимує без втрат. Що стосується матеріалів, то кожен господар має свої улюблені варіанти. Дехто користується старими мішками з-під цукру, дехто спанбондом, інші беруть старі килими чи ковдри. Головне правило – матеріал має бути сухим і чистим. Не можна використовувати те, що колись лежало на сирій підлозі або мало ознаки плісняви, інакше разом із теплою ковдрою ми принесемо лозі хвороби. Так само не варто робити надто щільне укриття. Рослині потрібен мінімальний рух повітря, інакше вона просто задихнеться під час зимового спокою. Варто також пам'ятати, що укриття – це не тільки про тепло, а й про захист від весняного сонця. Часто буває так, що після морозної зими в березні різко світить сонце, і темна кора лози нагрівається нерівномірно. Частина її пробуджується, а інша ще спить у холоді. Це призводить до розривів тканин і загибелі бруньок. Якщо виноград укритий правильно, то він прокидається рівномірно, поступово, без стресу. Таким чином, головне правило в цій справі – не кількість шарів, а розумне поєднання тепла, сухості і повітря. Надійне укриття – це як добре збудований дім, має дах, підлогу і віконце для дихання. Тоді виноград спокійно переживе навіть найсуворішу зиму, а господар зустріне весну без тривоги, знаючи, що зробив усе правильно.
Наші діди і прадіди ще задовго до появи агроволокна чи поліетиленових плівок знали, як берегти виноград від морозів. У сільських подвір'ях лоза завжди була гордістю господаря, бо не кожен міг її виростити і утримати взимку. Тому народні методи укриття формувалися поколіннями, передавалися від батька до сина, і в кожному регіоні були свої особливості. На півдні лозу більше пригинали, ніж вкривали, бо морози там короткі, а земля не промерзає глибоко. А от у центральній та північній частинах України люди вдавалися до справжніх хитрощів, щоб врятувати рослину навіть при сильних морозах. Найпоширеніший старовинний спосіб – укриття лозою або соломою. Після обрізки лозу пригинали до землі, зверху накладали суху солому, іноді в два шари, і привалювали гілками чи дошками, щоб не розвіяв вітер. Такий матеріал легкий, добре пропускає повітря і водночас утримує тепло. Єдина його вада – миші. Тому старі господарі завжди під солому клали кілька гілок полину або м'яти, щоб відлякати гризунів. Дехто додавав попіл, який теж має відлякувальні властивості і водночас захищає від зайвої вологи. У карпатських селах для укриття часто використовували лапник, гілки ялини чи сосни. Цей матеріал був під рукою, бо ліс поруч, і він мав одразу кілька переваг. По-перше, хвоя не затримує вологу, тож під нею не пріє лоза. По-друге, вона створює пористу структуру, через яку проходить повітря, але не холодний вітер. А ще лапник відлякує мишей своїм запахом смоли. Дехто спершу клав лозу на підстилку з гілля, а потім зверху ще накривав таким самим шаром. Узимку все це припорошував снігом, і виходило природне надійне укриття, яке не потребувало ні плівки, ні цегли. На Поділлі та в степових районах користувалися більш простими, але теж ефективними засобами. Там лози часто закопували в траншеї. Восени викопували неглибокий рів, приблизно 20-30 сантиметрів, клали туди лозу, а зверху присипали землею. Коли випадав перший сніг, його ще нагортали зверху, утворюючи теплу подушку. Таке укриття зберігало лозу навіть при сильних морозах. Весною землю відгортали поступово, щоб сонце не спалило молоді бруньки. Цей спосіб і сьогодні користується популярністю серед тих, хто тримає виноградник не заради моди, а заради врожаю. У радянські часи, коли з'явилися поліетиленові плівки, господарі почали експериментувати з новими матеріалами. Плівка була дешевою, легкою, але з часом виявилося, що під нею виноград часто запарюється.
Якщо взимку приходила відлига, температура під плівкою піднімалася і лоза починала дихати активніше. А потім, коли мороз повертався, рослина вже не мала сил знову заснути. Тому люди швидко зрозуміли: плівка добре, але тільки тоді, коли є вентиляційні отвори, або коли вона не лежить прямо на лозі, а створює повітряний прошарок. З появою агроволокна багато що змінилося. Цей матеріал легкий, дихає, не боїться води, пропускає повітря, але затримує холод. Сьогодні чимало господарів комбінують старі й нові способи. Під лозу кладуть лапник чи солому, зверху шар агроволокна, а по краях трохи присипають землею. Такий підхід дозволяє поєднати природне тепло й сучасну зручність. У багатьох селах навіть з'явився жарт: дід укривав лозу ялиною, а онук – агроволокном. Та результат один: весною виноград живий. Є й зовсім прості, але дієві поради з життя. Наприклад, деякі селяни замість соломи використовують стару мішковину або навіть рятна, якими колись накривали картоплю в льохах. Вона не боїться вологи, не пріє і, головне, її не гризуть миші. Інші господарі роблять каркас із дощок, на який кладуть лозу, а зверху насипають сухе листя, закриваючи його плівкою. Такий ящик легко знімається навесні, а всередині завжди сухо й чисто. Дехто йде ще далі, над лози натягує старі металеві сітки, щоб не підкопувалися миші, і тільки потім усе це накриває утеплювачем. Старі люди радять ніколи не вкривати лозу свіжою соломою чи травою, бо в них заводяться комахи, а іноді навіть пліснява. Найкраще брати суху, перевірену підстилку з минулого року або підготувати матеріал заздалегідь, просушити його під навісом ще в серпні-вересні. Тоді він не має зайвої вологи і не злежується. Це здається дрібницею, але саме такі дрібниці визначають, чи буде навесні виноград живий чи ні. Є ще одна цікава народна порада: не поспішайте повністю закривати лозу, доки не стане надійно холодно. Багато хто залишає з одного боку невеликий отвір, який затикає соломою тільки після перших справжніх морозів. Це ніби віконце, через яке виходить зайва волога. Так робили наші прадіди, і цей прийом працює навіть сьогодні, коли ми користуємось найновішими матеріалами. Бо головне правило не змінилося: виноград, як і людина, не терпить ні надмірного холоду, ні задушливої теплоти. Йому потрібен спокій, сухість і трохи повітря. Якщо порівняти старі і сучасні методи, то видно, що народна мудрість не втратила своєї сили. Вона лише доповнилася новими можливостями.
Агроволокно, синтетичні утеплювачі, спеціальні кліпси – усе це лише засоби, але суть лишилася та сама. Треба берегти лозу від промерзання, від вологи та від шкідників. І як би не змінювалися матеріали, руки господаря залишаються головним інструментом. Без його уважності й терпіння не допоможе жодна технологія. У кожному селі знайдеться старий виноградар, який скаже: не в укритті сила, а в догляді. Бо укрити лозу – це лише половина справи. Треба ще знати, коли її відкривати, коли підживити, коли підв'язати. Але все починається саме з осіннього укриття. Воно показує, наскільки господар любить свою землю і рослини. І якщо він робить усе з розумом, то виноград дякує сторицею, солодкими, налитими сонцем гронами, що нагадують: праця й турбота завжди приносять плоди. Коли робота з укриттям винограду завершена, здається, що можна видихнути з полегшенням і чекати весни. Але досвідчений господар знає: справжній результат цієї праці видно лише тоді, коли зійде сніг і перші теплі дні розбудять лозу. Саме тоді стає зрозуміло, чи все зроблено правильно, чи вберегли ми рослину від холоду, вологи і шкідників. Виноград – це як добрий друг, він пам'ятає турботу і дякує рясним урожаєм. І якщо вкривати його з розумом, то навіть найсуворіша зима не стане йому на заваді. Підбиваючи підсумки, треба наголосити на кількох речах. По-перше, укриття повинно бути не надмірним, а розумно продуманим. Занадто товстий шар матеріалу, особливо якщо він не пропускає повітря, принесе більше шкоди, ніж користі. Лоза не має задихатися під землею чи плівкою. Їй потрібно мінімальне дихання, це як щілина у вікні, через яку заходить свіже повітря. По-друге, не можна вкривати виноград занадто рано. Краще почекати кілька днів із легкими морозами, щоб лоза загартувалася, висохла після осінніх дощів, і лише тоді спокійно лягла під укриття. І по-третє, кожне укриття потрібно робити чистими, сухими матеріалами, без слідів гнилі, без грибку, без затхлого запаху. Як показує практика, найчастіші помилки господарів – це поспіх і недбалість. Хтось кидає лозу просто на землю, хтось забуває залишити отвори для повітря, інший прикриває свіжою соломою, у якій заводяться миші. Потім навесні дивується, чому лоза потемніла, чому не рушає в ріст. Усе це можна уникнути, якщо дотримуватися простих правил.
Найкращий захист – це сухість і провітрювання. І не варто боятися легких морозів, вони тільки зміцнюють рослину. Страх перед першим холодом часто змушує людей робити помилки, а от терпіння і спостережливість – це головні помічники виноградаря. Важливо також пам'ятати, що укриття – це не раз і назавжди. Зима довга і непередбачувана. Якщо приходить відлига, добре перевірити укриття, чи не з'явився конденсат, чи не просіла земля, чи не пробилися під укриття гризуни. Іноді достатньо кількох хвилин роботи, щоб відкрити торець для провітрювання, підсипати землю чи виправити зсунуту плівку, і лоза залишиться здоровою. Ця увага до дрібниць визначає, чи збережеться урожай наступного року, бо виноград хоч і витривалий, але не прощає байдужості. Коли приходить весна, теж треба діяти обережно. Розкривати лозу різко не можна, вона повинна поступово звикати до сонця і повітря. Спочатку відкривають торці або роблять невеликі отвори, потім частково, частково прибирають верхній шар укриття, а вже через кілька днів повністю відкривають кущ. Якщо зробити це одразу, коли ще холодні ночі, пагони можуть обмерзнути або отримати сонячні опіки. Добре, коли поруч є старші господарі, які підкажуть: почекай ще день, земля не прогрілася. Їхній досвід безцінний, бо заснований не на книжках, а на роках праці і спостережень. Не менш важливою є й моральна сторона цього процесу. Коли людина вкриває виноград восени, вона ніби передає йому турботу, тепло своїх рук. Це давня сільська традиція – восени дбати про все живе, накривати городину, утеплювати хлів, лагодити дах, ховати інструменти. Усе це символ підготовки до спокою, до нового кола життя. І виноград тут не виняток. Він чутливо реагує на людське ставлення. Якщо все зроблено з любов'ю і уважністю, то й рослина відповість взаємністю, міцною лозою, що дає рясні грона. Під час підготовки укриття варто також подумати наперед, які матеріали служитимуть кілька сезонів, а що краще замінити. Агроволокно можна використовувати 2-3 роки, якщо його зберігати сухим. Солома чи лапник раз на сезон, бо вони втрачають пружність і накопичують вологу. Якщо кожного року трохи вдосконалювати свій спосіб укриття, він стане майже ідеальним саме для вашого двору, вашої землі, вашого клімату. Бо не існує єдиного рецепта для всіх, є тільки загальні принципи і досвід, який формується з року в рік. У кінці варто сказати просто: не бійтеся роботи, бо вона окупається сторицею. Кожен, хто хоч раз навесні розгорнув лозу і побачив живі, блискучі пагони, що пахнуть весною, знає, яке це задоволення.
У ті миті забуваються холодні осінні дні, важка земля на долонях, годинник, що йшов за північ, поки господар ще копав, укривав, перевіряв. Усе те повертається сторицею у вигляді радості, коли виноград знову оживає. І тоді розумієш: укриття – це не просто робота, а частина великого сільського ритуалу – дбати про своє, берегти живе, щоб наступного літа земля віддячила плодом. Тому головна порада – не лінуватися і не покладатися на випадок. Виноград, як дитина, без уваги він слабшає, а з турботою росте й міцніє. Пам'ятайте, найкраще укриття – те, що зроблене вчасно, з розумом і з любов'ю. І тоді жодна зима не злякає ваш виноградник, жоден мороз не пошкодить лозу. А весною, коли сонце знову пригріє землю, з-під вашого укриття простягнеться до світла жива лоза, знак того, що праця була недаремна, а сільська мудрість і досвід залишаються найнадійнішим захистом для всього, що росте й дає плід.